Карта дня. Які події вас нині очікують? О, а день буде досить крутий. Бо цього дня ви керівник життя, цього дня ви бос життя. Цього дня ви що хочете, те й робите. Ви самі влаштовуєте, будуєте, придумуєте правила, і весь світ тих правил дотримується. Просто само по собі так складається, що все по вашому бажанню, все по вашому велінню, все складається так, як бачиться вам, як хочеться вам. Але ви будете в цей день розумні, помірковані, і ваше бачення, ваші бажання будуть розумні, будуть логічні. Ви, якщо бажатимете, то бажатимете чогось, що дійсно потрібне, і ви отримуватимете оте бажане, те, що вам дійсно потрібне. В романтичних стосунках це стабільний день, гармонійний день, спокійний день. І тут також ви бос цих стосунків, а ваша кохана людина прислухається до вас, розуміє вас, і між вами гармонія та взаємопорозуміння.